Що робити, якщо прийшли і замерзла ручка взимку? Відкрити неможливо. В додатку Tesla, зараз я вам покажу додаток. Ось ви бачите чотири піктограми: це відчинення взагалі машини, клімат, передній багажник. От, наприклад, замість переднього багажника я затискаю просто цю піктограму, ви бачите, відкривається в мене більше меню. Бачите, внизу посередині от якраз бігає тут надпис Unlock Door. Натискаю, двері раз і відчинились після натискання. Окрім цього, я можу затиснути цей значок і поставити замість, наприклад, відчинення переднього багажника. Все, тепер, як бачите, у мене справа він постійно в швидкому доступі. Якщо у вас годинник на Android операційній системі, Wear O S вона називається, або якщо Apple, то теж там, здається, є додаток для Tesla. На Android ось такий синій додаток. В цьому додатку ось справа ви бачите внизу вже винесено відчинення передніх водійських дверей. Але при бажанні, якщо ви хочете, тут навіть можна внизу відчинити пасажирські двері або декілька дверей одразу. Тобто можете обирати опції, скільки дверей вам відчинити. Також можна відчинити багажник, передній, задній, порт для зарядки. Так що користуйтесь.